Збиралась не, не знімати сьогодні. Лише недавно ми були в лісі. Але, друзі, це Обухівка. Гриби пішли. І не дивлячись на те, що сьогодні, друзі, у нас п'яте одинадцяте двадцять третій рік, ми пішли біля трьох, ну, п'ятнадцята година зараз. Тут стільки людей, стежки. Іду, дивлюся один. Нещодавно, нещодавно ми, ми як їхали, я сказала, що в нас риють, виривають е, маслючки. Тобто так, як добувають гриби під, під землею, так потрібно у нас. І чому, зараз покажу. Це я ще один знайшла, я його тільки що, тільки що відкопала. І зараз показую вам, я теж тільки що думаю, піду, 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 пройдуся, але, але думаю, пройдусь, подивлюся. Людей багато, всі ганяють, бігають, кричать. Здрасте, здрасте. Ви знайшли гриби чи ні? Да.
Тільки не маслята.
А ми, а я ось пішла і хотіла один, знайшла другий, потім ду...
Це все маслята?
Так, оце маслята. Ну, це я тільки, ми тільки-тільки прийшли, а потім думаю, треба глянути тут. А тут ось такий бугорочок, дивлюся, і ще один. Зараз. О, але він м'якенький, а ну подивимось. Хороший. Зараз ми на нього глянемо.
Поможіть.
Вам допомогти? Зараз я вам розкажу, як. Зараз я покажу, який він красивий. І це ми тільки прийшли. Треба дивитися, дівчатка, дивіться. Дивимось. Ну, зараз я йду ось по цьому. По, бачите, ось. І дивлюсь отак біля. Зараз подивимося. Дивлюся біля дерев. Зараз я відкрию.
Те, що починала говорити, але не договорила, що люди в лісі розривають і шукають зараз маслюки, так як трюфеля. Я кажу, копають. Подивіться, все розрито. Розрито, розрито. І тільки що ми ходили, я зустріла теж грибників. Пройшли, там люди розрили, розрили, розрили. І потім дивишся, горбочок, горбочок і є маслючок. Почався грибний сезон. Говорушок багато, потім покажу корзину. І пішли маслюки. Хороші маслючки. Сподіваюсь, що розпочався в нас грибний сезон. Це Обухівка. Людей багато. Цілі стежки. Асфальтні. Ми лише заїхали. Три гриба я знайшла вже. От, але вже темніє. Поїдемо, ну через дві неділі насправді розпочнеться. Насправді будуть гриби. Зараз вже є говорушки. Пішла рядівка сіра. І маслюки, їх не так багато, але є. Гарненькі. Таким чином розривають. Якщо тут, я отак, якщо тут отак розрито, значить десь поряд є гриби. Бачите, як шукали? А я побачила говор. Ні? Ні, це не грибочок, а от говорушку побачила. Ти що там нарвав, нарізав? Який там у нас грибний улов? А я ось десь тільки що пройшла, поки дістала телефон. Ось диви, це говорушки?
Ну, хорошу жарюху.
Диви, які красиві.
О, диви, ну диви, воно вони диви. Подивись, скільки, диви, скільки.
Ага, диви, які. О, ти говорушок. А тільки що он теж мужчина.
Та я тут біля машини ось.
Ой, які чудові. Головне, що їх не треба чистити. Помив, і вони такі смачні.
Перебрав ти.
А ось дивись, це ми напали. А, ми напали.
А вони, а вони, а вони ж кучами ростуть.
Диви, які кучі. І гарні вже, диви, які гарні.
Ну, тут, а, є акація.
Які чудові.
Я думаю, я думаю, що вони ж в акації люблять.
Хороша говорюха. Там, конечно, молодюсінькі, молодюсінькі.
Тримай. Так, дай я покажу оцю стежинку говорушок. Ось сюди ви пропустили. У!
Багато.
У, коротше, пішли.
Я вже втомив.
Втомився вже різати їх.
Та капець, їх там багато.
Їх стільки, що вже, що вже.
Просто що вони там моло... мол- тут великі, а там молоденькі.
Тут великі, тут гарні.
Ну там молодюсінькі.
Тут хтось, я подивилася, розрито.
Хтось, хтось збивав.
Розрито, наче, наче як це. Ну, не всі ж їх знають.
Шукають. Там збиті.
Вони шукають маслюки.
Там збиті були.
Я кажу, наче як, як копають.
Ну, маслюк же вони ще молоденькі.
О! Воно який красивий. А ось іще один.
Ось ще.
Ну, хоч такі. Ну, вони так, вони.
Та вони, вони вкусні. А я цей не буду брати.
Він при...
Поприлипав.
А, прилипло до нього.
Ну, це все одно.
То, то він же ж чистенький, гарнесенький. Гарнесенький, чудовий.
А ти тут не різала оці?
А?
Ось молоденькі, дивись, розрила, а не.
А, розрила, показала, а не зірвала, да?
Ще я там молодюсінький. Не.
<laughs> Так цікаво ростуть, ніби корінчик у них з хвої.
Ну, хай далі. Буду їх.
Наче он, хвоя як корінчик.
А вони такі, вони акації, акації дуже полюбляють. Ну, я в акації тут рядом.
Ну, тут же акація і сосна, і їм тут, і їм тут чудово. А я похожу, може, все-таки знайду маслючка. Ти маслючка знайшов, ні?
А я й не питався даже. Ні. Зонтика одного.
А я три маслючка знайшла.
Так?
Так.
Ну, я на них і не зациклювався, в мене говорушки були.
Їх мало, говорушок зараз багато.
Я побачив говорушки, думаю, слава Богу.
Хоч щось.
На жарьоху буде.
Да.
На хорошу.
І головне, їх чистити не треба. Помив. І чудово.
Не засохли, там я прикрив молоденький.
Ага. А там ростуть.
Конечно.
Угу, не буду топтатися.
Жарюха. Ну, дивись, ого.
Ну, це ж манюні.
Між ногами ось, да, да. Хай больно ж.
Ні, ну нехай ростуть. Нехай ростуть, ми їх прикриємо. Все.
Ну що, на хорошу жарюху за півчаса.
Ну, хочу сказати, що це насправді те, що говорять, сходили по гриби. За грибами, це значить, треба ходити, ходити, ходити. А ми прийшли, в три години приїхали, пів корзини нарізали. Ну, я знайшла лише три маслючка, а інше говорушки.
А ви поїхали, да?
Нарізали, через півгодинки їдемо додому.